Здорова, це знову я. Так, куди би... О! О, о, о. Про моє вживання алкоголю, і я скажу, що це алкогольна залежність моя, котра в мене була. Вперше я випив алкоголь десь років так у шість на весіллі, перепутавши, от прикиньте, в натурі перепутавши його з горілкою. Тобто я мінералку перепутав з горілкою, я... Ви можете собі уявити, але не так, як у моєму відео про сигарети, що в мене виникла тяга, навпаки. Особливо пиво, я пам'ятаю, теж десь в дитячому році, в дитячому році, <laughs> в дитячому віці попробував, боже, який жах, а що не жах, яким воно здавалось гірким і яким приємним зараз. <laughs> Диво, топ десять найдивніших речей в житті. Так от, якщо брати вже, що називається, регулярне споживання етилового спирту, то воно почалось десь в класі сьомому, якщо я не помиляюся, коли я в школу вроді ми ходили, і якось нам удавалось на мишу купити алкоголь. Або ми відправляли дівчат, якщо не помиляюсь, так це і було. Ми відправляли дівчат, за рахунок чого їм продавали, бо ми ходили по пару раз і пішли ми кобилі в тріщину в кінцевому результаті. <laughs> Що не дуже приємно, тому мусили залити це горе. І, мабуть, в сьомому класі, в восьмому і в дев'ятому воно було доволі рідко, по причині того, що це... <laughs> Я тоді був іменно тою людиною, що п'є тільки на свята, і це було на ділі, а не на слові. Неймовірно, правда, взагалі дистинктивно. Так от, це було доволі рідко. На свята, знову ж таки. Може, я, я не пам'ятаю, може навіть е, я цього, я вдома був і мені такі, а що ти пивка хочеш чи ні. Я точно не пригадаю, але міг бути і такий моментик. Тому що в багатьох в той час було таке виховання, що родичі можуть пити, чи ще хтось знайомий, ти на то все дивишся, думаєш, what is this? <laughs> What is this? Чи береш приклад, наразі невідомо, не доведено ні одним із фахівців, науковців і тарологів. <laughs> Тарологів. І всіми тому подібними. Почалось це на першому курсі, як і моє, що називається, куріння. Тоді це було пивко «Гараж». Стоп, якщо папіроси коштували тридцять три тоді, то гараж мав коштувати десь вісімнадцять-дев'ятнадцять гривень, щось таке. Ну так от, це була... Це був гараж, я це інше, мабуть, не пив. Не пригадаю, але скоріш за все не пив. Так от, спочатку собі випивав пивка два-три рази в тиждень. Пам'ятаю, там, ну, гуртожиток і тверезе життя, ви що, це, це щось неможливе. Це Житомир. <laughs> Час від часу там були бухічі, на чиюсь днюху, на чиєсь бажання. Чи міг я це пропустити? Ні в якому разі. Я би не пробачив себе в ті роки, а зараз, звісно, би. <laughs> Ну так от, були бухічі, було вживання алкоголю. Не пам'ятаю, щоб я переходив прямо на щось таке міцне. Для мене нормою було пивко, котре, ай та що пивко, пивко. Всі зараз так думають, але це, зрештою, може і привести до алкогольної залежності. Тому що всі, хто не враховують пиво, як там, я не знаю, якийсь алкоголь, то очевидно, що вони звикають його пити щоденно. Щоденно. Да, воно не принесе, що називається, наслідки свої одразу, але визнавати той факт, що це алкогольна залежність, потрібно. Можете, звісно, зараз знову ж таки пручатися, ой, ні, ти нічого не розумієш. Ну так, а що це тоді може бути, якщо це кожен день вживання алкоголю, хоч це і, не знаю, не сорокаградусний, а там п'ять, шість, сім, дев'ять, дванадцять і все тому подібне. Треба ж бути чесним перед собою, а ти цього не хочеш робити, тому ти зараз розізлився і хочеш уже, що називається, щось мені написати і визнати мою неправоту. Але давайте про все по порядку. В гуртожитку з перший по четвертий курс стабільно, не пам'ятаю, чи я другий чи третій курс мав вісімнадцять років. О, тоді, що називається, вже ручки почав потирати. Е, теж ставив алкоголь на свою... <laughs> До речі, це була не сильно хороша ідея, тому що я, е, ми вжили декілька літрів. Не будем. Не будем про дозування, хтось такі очі може вилупити, але люди в гуртожитку, звісно, можуть перепити німців на Октоберфесті, на мою думку. Так от, нас спалили тоді, ми йшли зранку прибирати, <laughs> через те, що ми вирішили вжити алкоголь. Ну, коротше, не, не найприємніша ситуація, але факт залишається фактом. Спиртне вже вживалось не тільки у вигляді пива, а й у вигляді інших напоїв. Так чи інакше, я вже тоді розумію, що йо-майо, йо-майо, <laughs> ніби й кайф то все пити, курити, але йоптую наліво. Хоча мене, знаєте, що зупиняло? Ну, зупиняло в плані того, аби не перестати пити, а не зупиняло пити. Що, Міша, молодий, давай, гуляй, займайся, роби, що хоч, балдій. Е, я, може, навіть не жалію про той період. І почалось у мене теж оце, що називається залежність від алкоголю, але я буду конкретизувати. Оце слова не придумовували для тупих, як я. Так от, я буду конкретизувати, адже це була певна залежність. Я так її опишу, тому що там були всякі шейки, ото все тому подібне, що ми в одну категорію написуємо це пиво. Отож, Я з'їхав від батьків вісімнадцять років, почалося це ваше доросле життя, свобода і дохера обов'язків. І що ж мені, звичайно, допомагало? Пивас, шейк, ревас, гараж. Ще якийсь там за тебе прям дуже дішманський, що я й назву не запам'ятав, але ефект дуже добрий. <laughs> Насправді, да, я був у гівні і вживав той алкоголь. Ніби я такий вау, класно, дуже смачний, до речі. Оті всі шейки, я боюся уявити, скільки там цукру і всього тому подібного, так само рево. Я вживав, мені було нормас, тому що я зранку встаю, так нормально, типа не буду на нічого, можна собі теж пивка, пивка, пивка. І так кожен день пивка, пивка, коротше. Може навіть добре, що це не призвело до якоїсь більшої залежності в плані того, що треба повишати градус. А, ну, досвідчені, що називається, алкоголіки знають, що градус можна тільки понижати, і може, може мені отак, розумієте, прокинулося це в підсвідомості всередині. Мішенька, куди повишати. Понижати я теж не понижав, до речі. В більшості того часу це було пиво, може горілка дуже, прям дуже рідко. І оцей ревас, звісно, котрий, от ви замічали, якщо залишите рево відкритим, недопитим десь, то на другий день це взагалі термоядерна, що називається, вибухова суміш, котру я не знаю, котру навіть люди з Африки не пили би при всій сухоті. <laughs> Ну так от, продовжувались мої оці ваші алкогольні залежності вплоть до двадцяти двох років. Да, мені двадцять два, а не тридцять, тридцять п'ять, сорок і все. Воно закінчилося, мабуть, тим, ну, ну ще не закінчилось, добре, давайте так. Всі ці роки я просто пив пиво, і це було алкогольною залежністю, як я вважаю. Чи можу я вам підказати, як кинути? Мабуть, так. Бо я помітив, чим менше в мене стресу було, то тим рідше було вживання алкоголю, але було, бо ви ж знаєте традиції, ну на свято, ну як не випити. Але це теж не було прям чимось критичним, тому що теж це було то ж саме пиво. Тобто, виходить, що вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, рахуй тих п'ять, чотири з половиною роки, то все було пиво. Але подобались мені ще, е, як вони називаються? Не ром, а такі солодкі напої. Я забув, як вони називаються. Там така біла пляшка і всередині біла така рідина. Не прозора, а прям біла. Я забув, як це називається. Цей вид напоїв. Підкажете в коментах, подякую. Так от, я помітив, із зменшенням стресу і уладнанням життя в мене не було такої великої тяги до алкоголю. А якраз тоді, коли я був в сраці, було. Тобто це теж являлося відходом, може, від такої жорстокої реальності, і може це якраз вас, що називається, отак На думку, на думку наведе, що а треба подивитися і проаналізувати своє життя. От, якщо у вас є якісь години, коли ви тверезі, використовуйте, попробуйте дійсно от <laughs> цей час привести до аналізу. Тобто, якщо ви в гівні, очевидно, що вам буде тяжко відмовитись від алкоголю, тому що вам легко, мозок іде за шляхом найменшого спротиву. Вам легко вжити алкоголь і вам буде кайф, ніж довго е, вирішувати якусь проблему, і тільки тоді буде кайф. Просто він буде натуральним, а це я би не назвав сильно той натуральним. І в такому випадку, в такому випадку, мені здається, підходить зменшення дозування чи регулярності алкоголю, тому що повністю ти його кинеш, у тебе такий стрес буде, що ти, не знаю, один день продержишся, а на другий день вип'єш чвертку горілки і тобі буде дуже норм. Тому да, якщо очевидно в тебе є в житті стрес, то ти добавиш більше стресу, що ніхіра тобі не поможе насправді. І в чому прикол? Як і алкоголь, так і сигарети я кинув, коли був довгий час в реанімації і в лікарні, і, розумієте, цього не було і не хотілося то насправді. Це допомогло. Як я вражений. Хоча вас, я думаю, ніхто не відправить зараз десь <laughs> в, мі... в підвал і скаже не пий. Та ні, чоловічку злотий, нема такого. Тобі ж я ж кажу, треба прийти до першопричини. Як знаєте, є таке дерево, там гілочки, і поняв, ти першопричина, наприклад, я не знаю, ти розлучився з жінкою і відчуваєш себе нереалізованим, самотнім і все тому подібне. Очевидно, що ти зможеш, звісно, дати собі в, в песлік, що називається, такий легесенький пинок і почати змінювати своє життя, але тобі ж треба бути теж ще таким крепеньким в ментальному плані, щоб отак різко кинути алкоголь і триматись. Тому я кажу, попробуйте все-таки зменшувати дозу або регулярність, і разом з тим, от той час, котрий ви не п'єте, <laughs> на вирішення проблем хоча б мінімально, аби це теж не було великим стресом. Тобто треба перелаштувати організм так, аби він не був дуже сильно вражений. Помаленько. Так, а ви скажете, а я тут чекав, як мені в моменті кинути. Так я тобі предлагаю помаленько по причині того, що якщо ти довго п'єш, то ну, прикинь, наприклад, ти п'єш там піврік, рік, за один день кинути. Геній. Нащо ти тоді всі ті дні пив, <laughs> якщо хочеш за один? То я предлагаю, щоб наш організм не сильно стресував в додачу до стресу, котрий є в житті, помаленьку, чи дозування, чи що називається регулярність, чи то все помаленьку. І альтернативу шукаєш. Не шило на мило, а, наприклад, не знаю, якісь банальні пробіжки навіть, хоча, <laughs> хоча я думаю, стільки, стільки раз собі всі обіцяли бігати. Ну ти попробуй щось інакше, що займе твою увагу. Тут уже тобі вирішувати, тому що варіантів до звізди, як прогулянка, так і, я не знаю, якийсь е, гурток, де є тверезі люди і вони чимось займаються, чи дивляться фільм, чи ще щось таке. Оце Мені здається, підходящий варіант для тебе, я ж кажу. Менше будеш стресувати і більше балдежності буде. Ви, мабуть, у мене запитаєтеся, Міша, а що зробити з оточенням? Тут все максимально просто. Я більше розказував про алкоголь, тому що про оточення у мене є відео, це раз, подивіться на каналі. По-друге, послати кобилі в тріщину. Все. Бажано, звісно, не розказувати, що я хочу кинути пити. Просто отак легесенько, ні, дякую, зайнятий, щось, блядь, придумовуй все, що, все, що заманеться. Таблетки, робота, зайнятий, не знаю, тиски скачуть. І тоді через декілька разів вони поймуть, що... Через декілька відмов, перебачте. Вони поймуть. О, починає зливатися. Не треба казати, ви раби системи, вас, цей, вас тривають за нерозумних невігласів. Просто собі в тишині рухайтесь, помаленьку відмовляйтесь, все. А там уже люба брехня зойде. Головне, що називається, не, не починати оце розкидуватися такими фразочками, щоб у випадку, коли ви злиєтесь і повернетесь до них, з вас ще й не насміхали, що ой, та ми таки знали, що у тебе нічого не вийде. Все. Будь здоров, будь тверезий, в здоровому тілі здоровий дух, да. Е, так що завжди знай, мені Т Ц К ти потрібен здоровий, крепкий і придатний. В описі є посилання на Twitch, де я стрімлю і ми спілкуємося, об'єднуємося і дуже сильно балдіємо, дивимося всяку крінжу і все тому подібне. Це не ролик на п'ятнадцять хвилин, котрий я записую, це вже годинні стріми. Тому чекаю тебе саме там для файного часопроведення і як альтернатива всім твоїм, що називається, е, чекайте, страстям, як це буде? Ну, коротше, всьому тому, що ти любиш, там, пиво, папіроси, котики і так далі. Тоже хороша альтернативна заміна. От, будь ласка, тобі даже приклад привів. Будь здоров.